Ревіна, покарання означає, що людина, яка буде найдальше від правильної відповіді, змушена буде з'їсти мівіну, запарену в рево. Так, але я розумію, що Георгій, ну, не, не може це в силу роботи, тому... Е,
Там вдома, вдома тільки таке несеться.
хоча б не так явно. Ну.
А, а, може.
Тоді е, Георгій просто окремо їсть мівіну і п'є рево.
А ти в дитинстві пив рево? Ну, там по зовсім помал, як всі ми балувались в шістнадцять перед дискотекою.
Я, як
Хороше питання, Коля, хорош! Хорош, раструси його, раструси давай!
Ой.
Коля Зирянов!
Ні. Ну, ре...
Е, Да, пробував, пробував.
було.
Була, була, пробував.
А прям пив повну?
Е, <laughs> коротше, була історія.
Коротше, пив до такого, що прям ефект був, скажімо так.
Ну да, стало погано.
А.
Що, а? Що, а? Давай грай! А! Відповідай йому щось, ми що, Коля, як ти вмієш? Прикол якийсь! А! Комік вийшов, а!
Е, скільки, скільки тобі років? Ти? Анділоїд.
п'ятнадцять!
Я, я для тебе.
п'ятнадцять!
Зирянов Микола Андрійович, анділоїд.
А, вибачте.